Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте з'ясуємо у цьому випуску, чому Володимир Олександрович Зеленський, вище політичне керівництво, так недолюблює українську армію і постійно намагається погіршити становище українського солдата. Всі ми пам'ятаємо, як там 2 місяці тому Володимир Олександрович ходив на представлення нового уряду Юлії Свириденко, відповідав на питання Олексія Гончаренка із залу і ненароком видав базу, а саме, як він ставиться до українських добровольців, до тих людей, які витягують цю війну із 2022 року, коли вони пішли добровольцями, а може і раніше навіть. А тоді Зеленський необачно сказав, що воювати будуть солдати до нашої української перемоги. І от тепер з'являються ініціативи, які показують, як саме ми будемо воювати, і які фактично утверджують ту тезу, що український солдат зараз в армії – це такий невільник. І для цього невільника немає жодних умов, їх не створюють, цей невільник має справді воювати до нашої перемоги, яка ж невідомо навіть коли буде. Чому так трапляється? Справа в тому, що Володимир Олександрович вирішив ніяким чином не фіксити наші мобілізаційні процеси. І можна навіть відверто сказати, коли це трапилося, восени 2022 року, коли виникла потреба перша у великій мобілізації, коли Російська Федерація почала дуже активно мобілізовувати до лав своїх збройних сил людей, тоді Зеленський і його всі ці Міші Подоляки та інші позитивні блогери та інстаблогеріци запевнювали українських громадян, що перемога уже дуже близько, і тих людей, які є в складі української армії, їх вистачає, тому всі інші обивателі можуть розслабитися і просто чекати перемоги. Просто чекати, коли пес-патрон вирішить нам каву у Ялті. Але насправді виявилося все не просто так. І виникла потреба в мобілізації, і виникла потреба у серйозній дискусії. І все частіше говорять ті військові, які вже в лавах Збройних сил давно, про те, що а що ж там з термінами військової служби, а що врешті з грошовим забезпеченням, тому що, як ви розумієте, коли великій кількості українських військовослужбовців платять грошове забезпечення там 20 тисяч, то, очевидно, такої суми не вистачить навіть, щоб спорядити самого цього бійця. Я вже не кажу, якщо у такого військового є за плечима родина, діти, якась потреба, наприклад, зняти житло. Тобто проблем стає більше. Але Володимир Олександрович, він вже живе, знаєте, у вимірі підготовки або до наступних виборів, або до того, як же йому віддати цю владу і не понести жодного покарання. І тому козлом відпущення дуже хочуть зробити якраз таки українську армію і тих військових, які змушені ухвалювати ті чи інші рішення.
І от Верховна Рада зараз дуже активно працює над двома законопроектами, вони дуже контроверсійні і, до речі, один із них, який має номер 13260, він говорить про посилення відповідальності за СЗЧ, фактично повертає в цій редакції, яка пропонується для голосування, кримінальну відповідальність за те, що військовий пішов у СЗЧ. І ще один законопроект називається 13452 про посилення покарання за непокору командирам. Фактично, оцей законопроект дозволяє судам виносити будь-які рішення без пом'якшувального, значить, вироку, так як оце захотіли, так, щоб військового і засудили. І справа в тому, що ці законопроекти одразу ж викликали те, що дуже не любить українська влада. Одразу ввечері, після того, коли стало відомо, що комітети все це підтримують, комітети, які, до речі, очолюють якраз таки «Слуги народу», там назву навіть два прізвища, Завітневич і Сергій Іонушас. Так от, вийшли люди на вулиці із картонками якраз пофіксити це питання. І от що з'являється? Реакція Міністерства оборони, що ой, друзі, ми тут будемо вилучати деякі позиції з законопроекту 13452, якраз таки про посилення покарання за непокору командирам, мовляв, будемо пом'якшувати цей законопроект. Але тим не менше, цей Іонушас і Завітневич хочуть тягнути далі, хочуть зняти з себе відповідальність. Зробили заяву, що це, мовляв, не вони, що це, мовляв, все робиться під чутким керівництвом Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил України. Мовляв, вони просили, а ми оце ж просто таке подаємо. Таким чином, слуги народу хочуть зняти з себе відповідальність і знову подати це українським громадянам, що дивіться, це не ми тут хочемо зробити українського військовослужбовця невільником. Це у нас Генштаб просить, ото йдіть до Генштабу і розбирайтеся. Йдіть до Генштабу з картонками і розбирайтеся, що вони таке роблять. Це таке намагання. Але дивіться, є такий дуже важливий нюанс. Все одно ці законопроекти будуть голосувати у Верховній Раді. І очевидно, що це буде якраз таки монокоаліція «Слуг народу». А так як у монокоаліції вже давно не вистачає голосів, то це 100% буде коаліціада із ОПЗЖ, із Баб Юлією і тими позафракційними потворами, які раніше могли сидіти, наприклад, в партії регіонів і голосувати або за диктаторські закони, або за щось дуже погане. Тобто це знову намагання показати військовим, що от військові винні, і взагалі всі ці речі, кримінал там за СЗЧ, це хоче вернути якраз таки Генеральний штаб. А Володимир Олександрович, він не при чому. Але тут є один дуже суттєвий нюанс. Цей місьє Завітневич, він теж представляє партію «Слуга народу».
А якщо ми говоримо про Сергія Іонушаса, керівника саме цього правоохоронного комітету, то тут людина дуже непроста. Це був один із головних юристів якраз таки студії 95-й квартал, який тривалий час працював безпосередньо із Зеленським і займався справами 95-го кварталу. Тому, по суті, юрист Зеленського багаторічний хоче якраз таки скрутити в баранячий ріг українських військових, ну, які і так все менше мають прав. Більше обов'язків, але менше прав. Ну а зараз давайте розберемо, для чого це Зеленському. Справа в тому, що Зеленський вже давно живе у вимірі виборів. І, знаєте, це людина, яка за своєю натурою ніколи не мала якихось теплих почуттів до української армії. Навіть на тих відео 2014 року, яких не бракує в інтернеті, там є відео, як Зеленський там сміється над тим, що от повістку можна там отримати, як Зеленський жартує над тим, як Росія пересуває у нас кордони всередину України. І якщо так подивитися, Зеленський серйозно ніколи не цікавився, що там робить українська армія, що там наші українські військові. Йому це було не цікаво. Більше того, якщо ми подивимося на ті образи військових, які були представлені у всіх цих номерах 95-го кварталу, то це було таке глумлення над військовими і показування їх ідіотами, довбограями і лавіласами. Давайте згадаємо хоча б ту сценку, да, із Рівненського ТЦК, де колишнього керівника ТЦК, який до того, до речі, був тривалий час бойовим офіцером, показували як людину, яка там тільки сексом на роботі і займається. Хоча насправді все було не так. Але от 95-й квартал серйозно доклався до того, щоб образ українського військового вже повномасштабної війни був смішний, був огидний більшості українських громадян, яких не цікавить, що там відбувається на Донбасі, де якраз вирішується доля російсько-української війни. І взагалі їх не турбують справи українських військових. Вони хочуть жити далі так, як жили ввечері 23 лютого 2022 року. Зате, що цікавить Зеленського, він хоче якраз таки цими людьми, які вже перебувають в лавах Збройних сил України, якось дотягнути до якогось мирного договору, сказати, от вам перемога, ми це не зробили, але в цьому винуваті якраз таки українські військові. От дивіться, от що зробили, то і маємо. Але натомість Зеленський дуже не хоче оголошувати нову нормальну мобілізацію, мобілізовувати тих, хто помолодше і міг би, до речі, освіжити українську піхоту. Саме тому не так давно Зеленський підписав оцей Піарний законопроект про виїзд українського молодняка чоловічої статі до 24 років, що, мовляв, друзі, да ми ж хочемо зберегти український генофонд. От український генофонд, хай він їде, от вчиться за кордоном, працює за кордоном, а потім здобуває досвід і хай повертається в Україну. І тут, знаєте, є такий суттєвий нюанс. А в чому відрізняється людина, якій вже виповнилось 25 років, від людини, якій ще ось на днях виповниться 24? Здавалось би, і то хороший генофонд, і то. Але це було рішення Зеленського для того, щоб трошки погіршити потенціал протестного електорату і таким чином, щоб цей молодняк потім віддячив Володимиру Олександровичу і пішов, проголосував за нього вдруге, якщо будуть президентські вибори, і за його потужну зелену партію, яка може й не називатиметься «Слуга народу», але тим не менше буде носієм цих цінностей партії «Слуга народу». Ну, а український військовий, він таки безправний, він переживе. Але, дивіться, я хочу ще кілька моментів розібрати саме цього законопроекту, який Верховна Рада підтримала у першому читанні, якраз таки про посилення кримінальної відповідальності за СЗЧ. Нагадаю, що це номер 13260. Так от, значить, ухвалення цього законопроекту поки в такій редакції, воно повертає кримінальну відповідальність. І що цікаво, ініціаторами цього законопроекту, крім Іонушаса, згадуваного мною, Завітневича, є такий Юрій Здебський і ще такий Неклюдов Владлен Михайлович. Цей Неклюдов – це колишній прокурор із Кривого Рогу, який, я пам'ятаю, в один момент дуже активно шукав, чи є пальмова олія в цукерках Рошен, чи немає. І ще дуже полюбляла ця людина співати на корпоративах під фонограму. Можна навіть знайти відео в інтернеті, щоб оцінити його таланти. Але найцікавіше, що Верховна Рада 21 листопада 2024 року навпаки намагалася подружитися із тими військовослужбовцями, які пішли в СЗЧ, і навіть ухвалила законопроект про те, що їм можна повертатися на добровільну службу, ну, якщо ти вперше залишив військову частину. І що цікаво, той механізм, який був ухвалено ще минулого року, він передбачав, що до 30 серпня 2025 року військовослужбовці можуть повернутися до СЗЧ за спрощеним механізмом. І цей спрощений механізм, він дозволяв уникнути кримінальної відповідальності, продовжити службу із поновленням тих прав, які має український військовослужбовець, і навіть би йому там платили далі гроші. Але після 30 серпня 2025 року, якщо все це буде ухвалено вже повністю, повернутися на військову службу буде неможливо. Зато тепер оці юристи Зеленського із 95-го кварталу і прокурори із Кривого Рогу пропонують який момент?
Значить, залишити кримінальну відповідальність за залишення військової служби за частиною 5 статті 407, самовільне залишення військової частини або місця служби, санкція позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Найцікавіше, що ж має на меті цей законопроект? Очевидно, щоб ще більше розізлити українських військових. В ідеї, безумовно, воно, знаєте, таке намагання закрутити гайки і сказати тим військовим ще раз, що, друзі, ви будете воювати до перемоги, тому що ми інших мобілізувати не будемо. Ми ж там будемо берегти своїх ведущих телеканалу «Ісландія», наприклад, тому що це свої люди, і в разі чого вони будуть оббріхувати опозиційних журналістів, тих людей, які представляють парламентську опозицію. Але ці чоловіки нам потрібні. От ці здорові мужики призовного віку хай лишаються. А от якогось журналіста, будь ласка, от якогось активіста, будь ласка, якогось опозиціонера, будь ласка, якогось простого там фермера, який там щойно зібрав урожай. От таких мобілізувати можна. А Петрова з Івановим, очевидно, ні. Тому їх будуть берегти і будуть якраз таки тягнути час, щоб далі ті люди, які кажуть, а де там уже терміни нашої служби, я вже 3 роки прослужив, де терміни, де закон про терміни служби, їх не було. Також, щоб не було якихось серйозних умов, які б могли там посприяти тому, що навіть ті люди, які пішли на певний час в СЗЧ, повернулися назад на службу. І тут, дивіться, є такий момент. Я дуже рада, що на вулицю вийшли українські громадяни, знову ж таки, з картонками, і які знову повторили дуже важливі меседжі про те, що служба у війську українському – це не рабство. Служба у війську – це свідомий вибір був українських громадян, тих добровольців, які пішли у 2022 році, і сподівалися, що до них же буде відповідне ставлення. Але, по суті, політичне керівництво їх обмануло, надурило і тепер намагається з них зробити рабів, які будуть витягувати цю війну, тому що Зеленський хоче уберегти, як він вважає, свій електорат, який чомусь буде, наприклад, жити у Польщі, Німеччині, а потім піде в консульство і проголосує за Володимира Олександровича. Якийсь трошки ідіотизм, але як є. І що дуже цікаво, от я подивилася, з якими, до речі, вимогами вийшли молоді українські громадяни з картонками, що вони вимагають натомість у всіх цих прокурорчиків і юристиків з 95-го кварталу, які законопроекти варто прийняти, щоб становище українського військового було краще уже зараз. Перше. Ухвалити закон про військового омбудсмена. От скільки місяців уже просять всі прийняти цей закон? Де, Володимир Олександрович, закон про військового омбудсмена? Далі, не ухвалювати взагалі законопроект 13452, який посилює кримінальну відповідальність для військовослужбовців за непокору. Ну, поки ми бачимо, Міноборони на хвилі цих протестів сказало, що ми повикидаємо ці норми, які от будуть посилювати кримінальну відповідальність. І що цікаво, ще скасування норми закону 8271 від 2022 року про покарання оборонців. Ну, а тепер скажу кілька слів від себе. Володимир Олександрович, Андрій Єрмак останнім часом висловлюють такі думки про те, що і що б його зробити, щоб оце, якби оце будуть протести, щоб це на них не прийшли українські військові. І пропонують їм там і плюшки, і пропонують їм піти працювати в департаменти Офісу президента, і намагаються з ними подружитися, і вішають на них всіх собак, і випускають всіх цих іонушасів Завітневичів, які кажуть, що дивіться, ну це ж не ми придумали цей законопроект, це взагалі Генштаб придумав. Тобто є таке зміщення акцентів. Таким чином, я думаю, що вище політичне керівництво, воно зовсім втратило зв'язок з реальністю і вважає, що якщо вони прикрутять гайки безпосередньо у війську, то тоді ветерани і ці люди, які все одно колись рано чи пізно демобілізуються, не підуть ні на які протести. А деякі, ті пасіонарії, які ходили, наприклад, на два майдани і були ще не військовослужбовцями, але могли бути там активними волонтерами і допомагати військовим у 2014, 2015, 2016 роках, вони цілком можуть десь загинути на тому Донбасі. Сплошной профітік, і не буде тобі протестного серйозного електорату, який знає, як проводити всі ці мітинги, революції, майдани і як правильно організовувати процеси. Тому що організація протесту – це теж така річ, яка, ну, де треба, щоб в тебе були учителі. Але я думаю, що ці надії абсолютно марні, тому що це ж не означає, що українські військові підуть і будуть захищати Зеленського. Навіть якщо це якісь такі декоративні військові, які отримують, значить, погончики полковників, але в той же час займаються тим, що пишуть, наприклад, по 5-6 постів про якогось огидного опозиційного журналіста чи опозиціонера, який не подобається Офісу президента України. І всі ми розуміємо, за що отримуються в реалі всі ці погончики. Тому є дуже серйозний нюанс, якраз у таких персоналів українське військо насправді дуже не полюбляє. Так, воно бачить, що там ці погончики отримуються, але тим не менше цих людей не вважають своїми. Тому я вітаю Володимира Олександровича. Він насправді робить все, щоб українське військо в підсумку не вважало його своїм. І оцей водорозділ між верховним головнокомандувачем, який за Конституцією у нас є на вершині українського війська, і реальним військом, цей розрив був лише збільшений.
Але також порадою Володимира Олександровича: вас не будуть захищати військові, як би ви не хотіли їх заманити посадами, плюшками, зарплатами і обіцянками політичної кар'єри. Ну, якщо хтось буде захищати, будемо дивитися на цих людей. Я впевнена, що потім в їхній декларації знайдуть дуже цікаві речі, як елітні машини і квартири. Тому всім дякую за увагу. Слідкуйте, будь ласка, за цими законопроектами. І якщо ви вважаєте, що права українських військовослужбовців порушують, не стидайтесь брати картонки і виходити на вулиці. Тому що, дивіться, от вийшло відносно небагато людей стосовно законопроекту 13452, але Міноборони сказало, що ой, друзі, будемо переглядати і будемо вилучати деякі форми про посилення відповідальності військових за непокору. Тому голос кожного українця важливий, і його думка теж важлива. І найголовніше, що тил має захищати українського військовослужбовця не лише від росіян, а й від тих наших домашніх ідіотів, які сидять і думають, як скрутити українського військового у баранячий ріг, щоб ця людина була ще більш безправна якраз таки під час повномасштабного вторгнення. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був Цензор.НЕТ і розбір дуже-дуже важливої теми про те, що ж буде з українським військовим і чи остаточно він перетвориться в раба епохи імені Зе.